Якщо говорити про оптимізацію лікувальних закладів, то життя воно покаже. Сьогодні конкуренція. Значить, от на фоні конкуренції побіждає сильніший.
У дві тисячі двадцять першому році медики були змушені відстоювати право лікарні на існування. четвертого жовтня на сайті Сумської міської ради було оприлюднено проєкт рішення про реорганізацію ка пе «Клінічна лікарня номер п'ять» шляхом приєднання до підприємства «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона» Сумської міської ради. Така ініціатива викликала обурення колективу, який вийшов на захист свого закладу.
У нас потужна хірургія, найпотужніша реанімація в області. Наша лікарня першою серед закладів другої хвилі прийняла удар при пандемії ковід. Зараз у нас перебуває більше двохсот пацієнтів на лікуванні. В такий час ставити питання, яке не було обговорено ні з колективом, яке є провокативним в деякій мірі, я думаю, це неправомірно.
Ми обурені, тому що це рішення, якщо прийметься, то майже чотириста медичних працівників підуть на вулицю. І вибачте, будь ласка, але в умовах пандемії таке рішення приймати – це не є правильним.
Колектив нашої лікарні схвильований тією ситуацією, яка відбувається навколо нашого закладу. В той час, коли ми на передовій з коронавірусною хворобою і наша лікарня приймає найбільшу кількість хворих з коронавірусною інфекцією, ми кожен день хвилюємося і думаємо про те, чи буде скорочення штату, яка в подальшому буде доля нашої лікарні.
Мы категорически против присоединения нашей самодостаточной клиники э, к какой-либо другой клинике, в данной ситуации клинике Святого Пантелеймона.
Це зовсім неприпустимо в сьогоднішніх умовах об'єднувати, при цьому не поспілкувавшись і не порадившись з колективом, з лікарями, з керівництвом цього закладу.
Сьогодні у нас у пріоритеті є лікарська солідарність і об'єднання зусиль заради захисту здоров'я громадян. Це наша основна рушійна сила.